Вступ до військової служби в Національну гвардію можливий як на контрактній основі три або п'ять років, так і на контракт до оголошення демобілізації. Служба у Національній гвардії України відіграє широкі можливості для професійного та особистого зростання. Наші військовослужбовці отримують можливість навчання на військовій спеціальності, проходити курси підвищення кваліфікації, а також брати участь у міжнародних навчаннях. Вони також можуть обирати службу в різних регіонах країни та отримувати гідну заробітну платню, соціальні гарантії та додаткові грошові виплати. Основні вимоги кандидатів включають громадянство України, вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, до шістдесяти років у разі введення воєнного стану, відсутність судимостей або їх погашення, а також високий рівень фізичної підготовки та відсутність протипоказань за станом здоров'я, підтвердженим медичним оглядом та психологічними тестуваннями. Освітній рівень також важливий. Перевагу надаємо особам з повною середньою освітою, вищою освітою або за професійно-технічною освітою відповідно профілю. Якщо ви маєте бажання долучитись до Національної гвардії України, заповніть онлайн-анкету на нашому офіційному сайті або зв'яжіться з нами за номерами телефонів, які ви бачите на екрані, що визначені нижче, або відвідайте найближчу військову частину для отримання додаткової інформації та консультацій.